Значить, я зразу вам покажу, як робити хореографічний виріз. Значить, ось у нас є пройма, це заднє полотнище. Приблизно на сантиметр вище, півтора сантиметра вище нашої пройми. Я приблизно візьму сантиметр. Ось. І також потрібно буде нам е, звузити плече, щоб дитина легко війшла в цей хореографічний виріз. Тому, що я зроблю, я візьму і укорочу наше плече десь приблизно на три сантиметра. І ось так ми намалюємо хореографічний виріз на спині. Ось. І зразу нам буде потрібно зменшити наш а, виріз переду, щоби у нас все сходилось. Ось, з'єднуємо спинку і перед, і перед, і обов'язково деталі з'єднуємо, щоб було потім легко дитині війти в наш купальник. Ось так легко. На самому ділі я дуже рекомендую робити хореографічний виріз, тому що з досвіду знаю, коли у дочки були змагання і потрібно було переодягатися, їй потрібна була допомога. А коли такий виріз, дитина може сама поміняти купальник. Якщо б вам потрібно було робити просто капельку, точно так само берете від довжини пройми, десь піднімаєтесь на півтора сантиметра і вбік на три сантиметра. І просто ось так малюєте капельку. Но з таким е, вирізом буде набагато складніше е, дитині самі міняти купальник. Ось і все. Я, в принципі, задоволена цим хореографічним виразом. І я зразу виріжу горловину.
Ось, це є наша спинка, така красива. Ось. І так само ми горловину виріжемо одразу і спереду. І слідуючий мій крок — це дизайнувати уже сам купальник. Я буду сама робити дизайн. Якщо вам цікаво, обов'язково залишайте повідомлення, і я постараюсь висвітлити це відео. Дякую ще раз. До нових зустрічей!